Вчора ходили на базар, обережно тримаючись за поручні. Сьогодні болить спина. Завтра не піднялися з ліжка. У сусідки Галі був інсульт, впала і пролежала 2 дні, аж поки дочка не приїхала з Києва. У Василя, знайомого, схопило серце. Встиг на смартфоні натиснути виклик, але двері квартири були зачинені. Лікарі розвернулися і поїхали. У пенсіонерів все починається з дрібниць. Боліла нога, а потім раз і зламалася. Було недобре, а швидка вчасно не доїхала. Подумайте, що буде з вами, якщо ви впадете і більше не підніметесь? Хто тоді буде поруч? Хто принесе продукти або приготує поїсти? В великих містах люди живуть роками і не знають, хто живе поруч із ними. Старість – це коли небезпека не на вулиці, а в квартирі. Подумайте, як швидко все може змінитись, якщо ви впадете, залишитесь на підлозі і більше не зможете піднятись.